Доброго дня, шановні батьки, доброго дня, любі дітки! З вами Дар'я Сергіївна, і сьогодні ми будемо робити відривну аплікацію, яка називається «Грибочок». Для цього нам знадобиться шаблон грибочка, кольоровий папір коричневого та жовтого кольору, який я заздалегідь порвала на дрібні шматочки, клей, пензлик для клею та серветки. Але перш ніж приступити до роботи, ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику і підготуємо наші пальчики до роботи. Піднімаємо наші ручки. Давайте зігріємо долоньки, щоб нам стало тепло. Привітались наші пальчики. Поплескали на долоньки. Давайте запалимо ліхтарики по черзі. Постукаємо кулачками зверху, знизу і приступаємо до роботи. Для шапочки нашого грибочка я вибрала коричневий папір, для ніжки жовтий. Беремо наш клей, наносимо на шапочку грибочка. І от яка краса у нас з вами виходить. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!